Привіт! Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і сьогодні я підготувала для вас відео про наші стопи і для чого варто з ними працювати. На вас тут чекає невеличка теоретична частинка, і потім я покажу вам вправи, які ви можете виконувати, сидячи на робочому місці. Отже, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поїхали! Насправді дуже приємно бачити, що зараз звертають увагу не лише якісь глобальні великі м'язові групи, а й на стопи. Бо стопи, по суті, це наш фундамент, і якщо з ними буде щось не так, це буде вгору по ланцюжку впливати і на наші коліна, і на кульшові суглоби, і на таз, і на спину загалом. Бо дуже часто люди думають, що якщо виникає, припустимо, біль в колінах, то потрібно працювати лише з ними, або якщо є вальгусні та варусні коліна, це також питання лише в них. Але ні, давайте, наприклад, подивимось, от якщо я стану, і в мене коліна будуть завалюватись всередину, або в мене стопа буде розташована у пронації, то коліна будуть підлаштовуватись. Якщо стопа буде більше переносити свою вагу на зовнішню поверхню, то коліна так само будуть підлаштовуватись. Так само, якщо у вас, наприклад, є порушення тазу, таз буде ротований вліво, в мене буде більше ваги на зовнішній частинці моєї лівої стопи. Якщо я поверну таз вправо, а дуже часто люди так ходять з таким положенням, то в мене велике навантаження буде лягати на праву частинку, зовнішню частинку правої стопи. Тобто, як бачите, все взаємопов'язане, і ми не можемо звертати увагу лише на якусь одну проблему і бити лише в одну точку. І, між іншим, в мене є курс «Здоров'я стоп», який складається з 14 тренувань, які не повторюються, які дадуть вам можливість попрацювати з вашими стопами. І, окрім того, бонусом ви отримаєте роботу з диханням та тренування з міофасціального релізу, і ви знайдете там всі необхідні дії для того, аби покращити стан ваших стоп і, відповідно, загалом здоров'я. Посилання залишу в описі під цим відео. У наш час стопа має колосальне навантаження і є такою сліпою зоною для нашої нервової системи і, відповідно, мозку. От, наприклад, наші пальці мають вільно рухатись, стопа має бути широкою, не вузькою, як нам звикли нав'язувати виробники взуття. Ні, вона має бути широкою. От сядьте і спробуйте, чи вийде у вас підняти окремо великий палець від підлоги, або, можливо, 4 великий палець, притиснувши до землі. Або, наприклад, залишити великий палець та мізинець на підлозі і підняти 3 пальчики. Вийшло? Поділіться, до речі, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Чому ж взагалі виникають такі ускладнення над контролем стопи? Бо ми ходимо у тісному взутті, яке порушує положення до того ж великого пальця. Ми коли робимо з вами Крок, ми повинні зробити перекат з п'ятки на великий палець і ним наче відштовхнутися. Але виходить, якщо палець буде завертатися всередину, то цей патерн ходьби буде порушуватись. І також це є однією з причин, чому виникає кісточка біля великого пальця. І ні, тут не можна все спихнути на генетику. Бо якщо ви будете займатися своїми стопами, ймовірність того, що вона утвориться, доволі низька. А дуже часто люди думають, що якщо є кісточка великого пальця, то можна зробити операцію, після неї нічого не робити і все повернеться. Ні. Ймовірність виникнення рецидиву дуже велика, бо це проблема, знову ж таки, не структурна, не лише ось тут вашого великого пальця. Ні, це питання загалом до вашого руху, до патернів руху, як ви звикли рухатись, і загалом до біомеханіки. Коли ми починаємо працювати зі стопою, то виникає дуже багато складнощів, бо немає розуміння, як взагалі рухати цією частинкою. А справа в тому, що аби ми розуміли, як цим рухати, ми повинні отримувати інформацію від наших рецепторів. Наша стопа складається з 26 кісточок, і в ній, якщо я не помиляюсь, 33 суглоби. І вони всі повинні рухатись. До того ж, стопа є потужним амортизатором, який поглинає все це на ударне навантаження, яке ми з вами отримуємо під час бігу, ходьби, стрибків. І уявіть, наскільки погано буде вашим коліном і взагалі вгору по ланцюжку, якщо стопа буде знаходитись у нефункціональному стані. Наше тіло адаптивне під усе, тому все перелічене не означає, що вам потрібно сісти, нічого не робити, бо цим ви зробите собі гірше. Ні, ви продовжуйте ходити, бігати, робити те, що вам подобається. Але підходьте до цього відповідально. Окрім того, що стопа впливає на наш рух, вона ще й пов'язана з нашим балансом та координацією. От, наприклад, є таке положення Ромбергу, коли ви стаєте у вертикальне положення, ставите ноги або стопу близько одна до одної, заплющуєте очі, розумієте, наскільки вас хитає. Також можете поставити одну стопу поперед іншої, також змінити з заплющеними очима і взагалі відстежити, наскільки легко стопи утримують баланс і чи повністю вся поверхня стопи контактує з підлогою. Ну, під цією поверхнею я маю на увазі подушечку великого пальця, мізинця та середину п'ятки. Чи ви все ж таки, коли стоїте там на одній нозі, то більше переносите вагу на зовнішню частинку, або на внутрішню, або взагалі ви не можете виконати таку просту вправу, яка має бути простою, але викликає певні складнощі. Стопа дійсно пов'язана з усім і впливає на наше тіло. Ваші пальці на стопі повинні рухатись, у вас повинна бути достатня мобільність в надп'ятково-гомілковому суглобі, гомілковостопі. До речі, У мене є відео, де ви можете протестувати мобільність в цій ділянці. І все це забезпечить вам безпечний рух. Тобто ви можете безпечно присідати, ходити, не боятися, що у вас будуть виникати болі в колінах, в кульшових суглобах, в ділянці тазу або спині. До того ж, нагадую, наша лімфа буде рухатись знизу вгору. І якщо у вас стопа нерухома, зафіксована, ще й цілий день у тісному взутті, то не дивуйтесь, чому у вас виникають набряки, чому ви відчуваєте напругу у ваших литках, чому виникають судоми. Бо варто переглянути взагалі те, що ви робите і як ви ставитесь до свого здоров'я. І, звісно ж, це прям коротко-коротко я вам розказала про те, як стопа впливає на ваше тіло. І зараз пропоную все ж таки випробувати вправи, які допоможуть вам почати роботу з нею. А перш ніж почати, я б вам радила розігріти, розім'яти наші м'язи гомілки. Ви стаєте своєю долонею по обидва боки і такими коловими рухами проминаєте її. Тут надовго не затримуємось, буквально на декілька секунд. Давайте я 3 рази зроблю, може 4, це буде доволі приємне. Розім'яли і одну руку ставимо попереду, а іншу так от частинкою долонею позаду вашої гомілки і також розтираєте. Стопа не повинна у вас бути напруженою, просто потрібно розігріти ці тканини. Розім'яли і такими розтираючими рухами зараз опускаєтесь прямо до кісточки і піднімаєтесь. Знову опустились і піднялись. Сподіваюсь, ви відчуваєте тепло. І тепер давайте перейдемо на іншу ногу. Так само долонею спочатку такими плавними коловими рухами проминаєте свою гомілку, піднімаєтесь вгору. На ту сторону я робила 4, на цю також. Нам потрібно покращити кровообіг і розім'яти, і бажано після цього заняття встати і пройтись. Добре, і тепер одну долоню розташовуєте попереду гомілки, іншу позаду, і такими розтираючими рухами опускаєтесь вниз, піднімаєтесь вгору, знову опустились вниз, піднялись. Давайте ще раз. Чудово. І тепер збоку такими також вже більш інтенсивними розігріваємо.
Так, добре, закінчили такі невеличкі масажні прийоми і переходимо до наших пальчиків. В роботі зі стопами починаємо з найпростішого. Нам потрібно такі зробити невеличкі кроки. Ми з вами, до речі, розім'яли гомілку, і це нам допоможе, так скажемо, запустити, покращити наш кровообіг. Слідкуйте за тим, аби коли ви піднімали стопу, у вас не було такого, що вона розвертається назовні. Ні, намагайтесь тягнутися вперед. Мені не сильно видно, <laughs> як в мене там виходить, але от переходимо на передню частинку стопи. На пальці не піднімаємось, ні. От контактуємо подушечкою великого пальця з підлогою, і мізинець, подушечка мізинця також залишається в контакті з підлогою. Тут можна залишитись десь на 30-40 секунд або на хвилинку, якщо є, звісно, така можливість. Тож, дамо стопам трошечки відпочити і тепер малюємо коло. Великий палець тянемо до підлоги і піднімаємо, прокручуємось на п'ятці. Знову великий палець, інші і підняли, великий, інші, підняли, великий. До речі, показувала на початку неправильно, так не робіть коліна, намагайтесь не рухати, аби це був рух у вашій стопі. Бо, звісно, вони захочуть вам допомогти, але давайте з них 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. В наступній вправі нам потрібно з вами наче підтягнути підлогу до себе. І тут є така вправа, ви наче коли рушничок підтягуєте, от вона схожа на неї. Нам потрібно, аби стопа ось так занурилась в підлогу, і да, зараз у вас повністю воно відривається, оця внутрішнє склепіння стопи відривається від підлоги. То нам потрібно так, наче в кулак ви хочете зібрати стопу. Одну, іншу, одну, іншу, одну, іншу. Також слідкуйте, аби ви не розвертались ось так на сторону мізинця. Ні, стопа має дивитися чітко вперед і залишатися в такому положенні.
Також ви можете без проблем, сидячи на робочому місці за столом, прокатати свою стопу за допомогою м'ячика. Це також не буде зайвим. Так, добре. Тепер ми з вами переходимо до руху нашими пальчиками. Нам потрібно підняти великий палець вгору, 4 пальці лишаються на підлогі. Великий палець тягнеться до підлоги, 4 піднімається. Знову підняли, опустили, підняли, опустили. Сподіваюся, що у вас не виникне проблем з цим рухом. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Або, знову ж таки, можете собі поставити таймер на хвилину. І виконуємо. Сподіваюся, що ви вже відчуваєте тепло по стопі. Знову ж таки, якщо це забагато, то можете виконати стільки, скільки вам комфортно, починаючи, наприклад, з 30 секунд, з 10 повторень, і робити це, припустимо, декілька разів на день, просто аби розім'ятись. Тобто робіть все, аби вам було якомога легше впровадити тренування у ваше життя. Отже, з цим ми закінчили. І зараз ми переходимо трошечки на зовнішню частинку стопи. Великий палець у вас начебто відривається з мізинця. І нам потрібно великий палець потягнути до підлоги. І піднялись. Знову тягнемо великий палець до підлоги, опустили, підняли, опустили, підняли, опустили. Тобто у нас з вами вага зараз опори знаходиться наче на зовнішній частинці стопи. І нам потрібно великий палець та його подушечку опустити до підлоги, трошечки себе розвернути, при цьому всі ці пальчики у вас лишаються над підлогою. Знову піднялись і опустили. Знову піднялись. Якщо не вистачає контролю, можете собі сміливо допомагати пальцями на руках. Це допоможе вашому мозку швидше зрозуміти, куди ж потрібно спрямувати дію. 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре, трошечки покрокували, аби зменшити напругу. І зараз потягнемо з вами, давайте, передню поверхню вашої стопи. Ви зробили перекат, потягнулись, наче за стопою вперед, опустились і потім зробили перекат на іншу стопу, опустились. Не робіть через біль, працюйте в комфортній для себе амплітуді і не розкручуйте стопу назовні, нехай вона дивиться вперед. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, можете трошечки так потопати ногами, аби зменшити напругу.
На цьому тренування завершено. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, навіщо вам потрібно працювати зі стопами, відчули ефективність цих вправ на собі і не забувайте їх виконувати регулярно. Також нагадую, що ви можете доєднатися до курсу «Здоров'я стоп», де отримаєте 14 тренувань, які допоможуть вам покращити їхній стан та вирішити проблеми. Отже, не забудьте підписатися, лишити вподобайку та коментар і, звісно ж, до зустрічі у наступних тренуваннях.